Так, Audi на панорамі. Сьогодні маємо Audi e-tron 50 Quattro, тобто повний привід. Кузов алюмінієвий. Пневмопідвіска. Ось такі гарні диски. В непоганому стані. Порт зарядки європейський, бо з Європи. Шкіра салон в гарному кольорі. Стан гуми теж гарний. Рік випуску 19. Пробіг 118. Без фарбувань та ушкоджень. Ось така гарна оптика. Запас ходу 300 кілометрів. Авто вартує уваги. Кватро.